Так, сьогоднішній ролик про так, як робиться сарай ремонт. Це взяте О С Б вологостойке, полакірована ліцева сторона лаком Rolex. От, е, потім між балками воно утеплено мінватою КНАУФ в чотири шари, тобто двадцять, получилось двісті міліметрів. Ось між балками. Потім набився е, п- плівка. Плівка називається, степлером набилась на цій балки воно. От, е, плівка називається паробар'єр. Там, як я і казав, зверху покладена мінвата для утеплення. Рейка набилась тридцять на п'ятдесят. Наш чорні шурупи прикрутились. Тут я часто зробив шаг двадцять сантиметрів, можна було і менше, двадцять п'ять, і тридцять. От, а зверху ось оце О С Б, а, по, оцей лаковано. Тобто, виходить, воно довговічне, буде і гарно. Можна лак брати із цим, із колором, а можна без кольору. Ось проводиться сюди електрика, включатель. От, буде тут розетка одна, розетка друга. Вікно, на, на вікна придумали, що ці часті на віконні. І цей, і откос дверей буде з О С Б. Із кусків О С Б наріжеться, на клей-пену приклеїться. І тут уголочки, скоріше всього, або дерев'яні, або алюмінієві приклеїться. Отак от буде обіграються откоси. Отут в подальшому будуть стелажики. От, от такий сарайчик робиться. Ну, головне, як технологія, як робити утеплення стели. Ото есть, цей, спочатку набивається, повторюю, плівка, паробар'єр, рейка, потім по цим рейкам можна ходити, стелити мінвату, і при бажанні можна ще вітробар'єр на степлер на балки прибити, щоб цей вітер, коли був, не, не махав, оцей, ну, не розкривав утеплювач цю мінвату. Отак буде саме надійніше. Потім стіни поштукатуряться, ось маячки стоять пластикові, щоб не витягувати. Стяжка вже залита, бо був тут ще цей пол підсипний, ті камінь і пісок. Пол застелений плівкою. Цей бетономішала жабка, щоб вмішати розчин. Ось рідке мило для нього. Ну і два види правила, щоб штукатурити. Двохметрове і двох з половиною метрове. Отакий буде у людей сарай. До нових зустрічей. Все буде чудово.